Сьогодні двадцять восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Давно я не записувала відео. У мене просто немає часу. І я казала раніше, що я отримала бенефіти від магазину, в якому працюю. Це мені дали безкоштовно курси на півроку по вивченню англійської мови. І в мене був тест перед тим, як приступити до навчання. І я написала тест на рівень elementary, але потім мені потрібно було пройти п'ять уроків для того, щоб мені активірували мій аккаунт. І я трошки не розібралася з системою, мені, системою. Мені потрібно було пройти п'ять уроків за десять днів, а я пройшла десять уроків за два дні, тому що я один урок вважала як один модуль, а там давали модулі, в кожному модулі по п'ять уроків, по десять. Ну, я не розібралась, тому так швидко пройшла, мені активірували, відкрили мій аккаунт. І коли я пройшла тест, пройшла ці уроки, мені дали наставника, дівчину з України, з Ужгорода. І ми з нею зв'язались по інтернету, і вона мені розповіла, як діє ця система, що мені потрібно робити, як вчитись, тому що я думала, це буде університет чи коледж, але це платформа, про неї є інформація у Фейсбуці, називається вона InGen. Це не, не школа, як я думала, як в Вашингтон English Center я їздила, тому що вони мені писали, що е, потрібно буде займатися сім-вісім годин кожного тижню. І також, також ми навчались в Вашингтон English Center, у нас було чотири дні, по дві години кожного дня, і так ми навчалися, і я думала, та ж система. Але тут виходить зовсім інша система, тут нема таких класів, як у нас було е, в Вашингтоні. А тут просто на твій рівень дають багато-багато матеріалів, як з граматики. Також дають матеріали для людей різних професій. Наприклад, для мене рекомендують слова, фрази для, як для робітника магазину. Але я сказала, якби мені дали ці матеріали два роки тому, ну, може, я ж перейшла, я попросила цю дівчину з Ужгорода, яка мій коуч, я попросила її знизити мій, мій рівень із середнього elementary до beginner і високої elementary. У мене був середній elementary, а далі йшов advanced.
Тому що я можу писати текст, тести, я гарно пишу тести, я і в Washington English Center писала два рази тести, е, три рази дуже гарно. Але розмовляти я не можу на цей рівень, розумію я не, не дуже на цей рівень, а також у мене немає слів для цього рівню. Можна було і не переходити, і вивчати ці слова е, кожного дня по ходу, але так як я, так як я почала навча, вивчати англійський самостійно по Ютубу, по інтернету, тому я нульовий рівень, перший рівень я пропустила. І в Washington English Center я вже почала зразу їздити на середній, низький середній рівень. І тому я багато чого пропустила для beginner а. І я, коли я на середньому рівні тут пройшла тест, і я хотіла подивитись якісь граматичні матеріали е, для нижчого рівня, і мене система туди не пускала. Тому я попросила мого коуча, і вона мені знизила, пробачте, вона мені знизила рівень beginner високий середній, не високий середній, низький середній. І я тепер проходжу матеріали, які я пропустила до Washington English Center. Це дуже корисно, але для магазину це для мене дуже-дуже просто, <laughs> тому що це я вже майже все знаю, і слова ті знаю. Але я там можу вибирати матеріали не тільки для магазину, а для яких хочеш тем, які мені подобаються. От я взяла тему про здоров'я, це мене цікавить, і я змінила фільтри від beginner а до низького середнього рівня. І в мене там був важкий матеріал, зовсім інша система, не давали слів, я цих слів не знала, і мені було важкувато. Магазин я проходжу, там легко. Тому я поки навчаюсь на цьому рівні, і я думаю, що я правильно зробила, що пішла на нижчий рівень, тому що в мене вже залишилось там сімдесят дев'ять днів, по-моєму, і я буду писати новий тест, і якщо я за ці дні, а воно було десь спочатку дев'яносто днів чи вісімдесят п'ять, якщо за ці дні я встигну вивчити чи підтягнути, чи подивитись матеріали, які я пропустила до Washington English Center, то я потім напишу тест і перейду на той рівень, на який, на якому я зразу написала тест. Це буде е, високий середній рівень. І Я вже можу там навчатись на тому рівні. Я думаю, advanced рівень мені не потрібен, я й не потягну. Дай Бог мені вивчити всі слова для середнього рівню, для нижчого я ще більш-менш знаю, а для середнього я ж там писала тест, там ну, ну дуже були важкі слова. І я користувалась перекладачем інколи для слів. Е, Тому я і вважаю, що тест е, ну, трошки для мене завищена оцінка. От зараз це мій, мій рівень, і я буду старатись підвищити свій рівень. Навчання це буде е, проходити півроку. Я навчаюсь три тижні всього. Е, Нема у нас таких класів, як було в Washington English Center. Тут просто, я вже сказала, матеріали в інтернеті, граматичні матеріали, потім підбірки для різних професій. І є календар, е, уроки, які, які ти хочеш, береш уроки, які тобі потрібно, е, як коли у тебе підходить час, е, коли ти на роботі, вихідний. От сьогодні у мене вихідний день, і в сім годин у мене буде урок, по-моєму, по вимовленню, треба подивитись графік. І у мене так виходить в день один, два, три уроки з вчителями. Я можу їх і не брати, тому що мені коуч сказала, ем, значить, рекомендується е, пройти одинадцять годин навчання за півроку. А я, коли ми з нею розмовляли, я вже на той час, чи шістнадцять вона сказала, я вже на той час пройшла одинадцять годин, тому що я ч- е, людина дуже відповідальна. І я думаю, якщо я почала навчатись, то мені треба навчатись, а не просто так для галочки. Це потрібно для мене. І тому я навчаюсь багато, я беру ці м, уроки з вчителями, я слухаю, я беру в основному вимовлення, граматику і написання. І що цікаво, я думала, написання і граматика мені будуть легко, тому що граматику я е, знаю, для мене трудно, труднощі це порозуміти і говорити. Е, Ну, кожного разу на цих уроках о, спочатку йде двадцять хвилин, вони розповідають там теорію, питають, потім п'ятнадцять, тринадцять-п'ятнадцять хвилин е, вони розбивають на маленькі групи, і у нас speaking іде, м, це гарно кожного разу. І потім завершення. І мені здається, я зараз краще стала розуміти, тому що дуже ко- кожного дня багато нових і нових слів. Я записую, я навіть е, не, не встигаю вивчати, але там ще є функція, що мені треба ті слова, які мені давали, мені треба їх прослухати, а потім в мікрофон сказати. І вони там відмічають, е, я ще не зрозуміла систему, але вивча, е, відмічають, які слова я правильно вимовляю, які ні.
Ну, на це треба дуже багато часу. Я і так стараюсь, я, маю, мабуть, займаюсь по три години мінімум кожного дня, тому що три уроки по п'ятдесят хвилин, і ще й сама займаюсь, та, мабуть, по чотири години. Правда, от коли вихідний, я менше займаюсь, <laughs> коли працюю, в мене більше виходить, а коли вихідний, то мені туди треба, то туди. От сьогодні в мене вихідний, у мене було три дні підряд вихідних. І я в шоці, тому що у нас холодно, дощ, погода така негарна, і ні на велосипеді не покатаєшся, не відпочинеш. Ну, зробила свої справи. Думаю, запишу в відео, тому що потім почну знову навчатись, працювати, у мене не буде зовсім часу. Ось, так я перескочила, і за ці курси трошки інша система, мені в Вашингтон English Center більше подобалася система, але це теж гарно. І як сказала моя коуч, що це все залежить від мене, що я вибираю, скільки я буду працювати. А я кажу, а в кінці буде екзамен, сертифікат будуть давати чи що? Вона каже, ні, просто буде такий тест, перехід на вищий рівень. Але а я кажу, як це буде для мого магазину, котрий мене направляв? Вона каже, для них це нічого не потрібно, тому що це просто для вас, для вас бенефіт, як подарунок за там роботу. І тому це просто все для мене, для нашого керівника, для магазину це не має значення. <laughs> Дай Бог, щоб я з клієнтами в магазині порозумілася, їх зрозуміла і показала, що їм потрібно, допомогла. Так що так. Ну, двоякі у мене від цих курсів. Ну, це все одно краще, чим нічого. І я ходила до цього по всім бібліотекам, я і зараз ходжу, коли в мене є час. Але все-таки тут більше матеріалу, тут я одночасно і граматику, і написання вивчаю, і вимовлення слухаю, і проходжу ці уроки. Кожного дня стараюсь мінімум три уроки пройти, а то і більше, слова вимовлення і так далі. Так що треба багато працювати, щоб був результат. Ну от інколи я слухаю матеріали, мені здається, більше розумію, інколи ні. Це залежить від теми, на яку тему розмовляєш чи яку тему слухаєш. І, ну, тому що не вистачає набору слів. Так що отака тут система. В принципі, я рада, що я попала сюди. Надіюсь, через півроку буде результат для мене гарний, тому що я б хотіла більш-менш на базовому рівні спілкуватися з людьми. І, ну, це мені потрібно буде і в майбутньому, і зараз, щоб бути більш незалежними від дітей і можна було спілкуватись спокійно.
Я почала про щось розказувати в цьому текст, про цей тест і про цю платформу. Це називається платформа не університет, не коледж, а платформа вивчення англійської мови. Інджен. Ну, непогано. Багато матеріалів, дай Бог, щоб вистачило часу. Я в неї запитала у мого коуча, а якщо я захочу далі навчатись, вона каже, ну, можна продовжити. Ну, це залежить від нашого менеджера, керівника. Якщо він захоче мені продовжити навчання, я б, може, і продовжувала далі. Не знаю. Але багато забирає часу і, ну, це що літо таке холодне, поки, поки і дощове, то в такий час якраз і гарно навчатись. Ось такі новини. І ще хотіла показати, що я нарешті пересадила свої квіточки, розсадила, ось великі вазончики пересадила, ось у мене як геранька цвіте. І ось у мене видно, відходить моя квіточка, як сказала моя подруга, злегка вона була, ця квіточка, втомлена. Ну, я кажу, не злегка, а дуже вона була втомлена, тому що вона цілий рік простояла, на жаль, в баночці з водою. У мене не було часу посадити. Потім я посадила цю квіточку в маленький горщик, вазончик, а зараз пересиділа, пересадила в більший. І я думаю, треба максимальний, ну поки я не бачу в магазині, максимальний такий горщик, горшочок купити, вазончик, тому що він дуже гарно почав цей, ай, забула, як називається, але ми його називали Боні Кучерявий. Ну, у мене така ж квітка була вдома, вона ще така, знаєте, листочки закручувались, як кучерявий. Це не Боні Кучерявий, ну, по-домашньому ми його Боні називали, тому я кажу, що Боні. Мені треба побільше горщечок, вазончик ще купити. І я думаю, що він мене вже виглядає не як втомлений. І розсадила мою сансів'єрію, друга половинка у мене в спальні стоїть. Так що так, отакі новини. Навчаюсь. Сьогодні їздила, зробила, заказала нове ай ді. Нарешті я підстриглась вчора і заказала ай ді, тому що я ж рік назад змінила адресу, і це потрібно міняти ай ді. Ось і все. Працюємо, навчай, вчусь, працюю.
Часу, на жаль, мало. Все, до побачення всім, будьте здорові, щасливі, у безпеці. Хай все буде добре для всіх, для українців. Надіємось на це і допомагаємо, як можемо. Все, до побачення. Будьте здорові і в безпеці. Хай щастить. Подивилась своє відео перед тим, як виставляти на канал, і побачила, де ж я загубила свою думку і що я не сказала. І зараз, думаю, допишу одну хвилинку. І я почала розказувати про уроки, що я беру в основному уроки на вимовлення з вчителями, на граматику і на написання. І я думала, що для мене граматика і е, написання будуть легше, ніж вимовлення. Е, ну, воно може і легше, але не, не легко. Я граматику знала в Вашингтон English центрі, а тут якось я, для мене важкувато трошки і граматика, і написання, тому що вони там дають речення, і як його треба е, як покращити. І от всякі варіанти. Ну, я там один чи два рази казала, ну, я не можу отак зразу коректувати. Або дають текст, який потрібно відкоректувати від помилок. Теж там і знаки, і коми, і крапки, і ще щось. Я все-таки багато чого пропустила, і для мене це не так легко, як я думала. Я думала, що для мене граматика і написання буде легкі, будуть легкі, і я можу навіть це пропускати. Але ні, я не можу пропускати, тому що для мене не так легко, хоча це рівень початковий, beginner і низький середній. Тому я стараюсь, якщо я не працюю, якщо я маю час, я стараюсь ці уроки е, слухати і на них бути. Все.